Допомога бійцям АТО потрібна як і раніше, а можливо, навіть і більше. Про це заявив волонтер, який разом з однодумцями допомагає воякам, що дислокуються на Луганщині. Сам Павло Кучеренко родом з Кіровограда, однак донедавна жив у містечку Щастя, звідки родом дружина. За кілька місяців після початку бойових дій довелося виїхати в Кіровоград. Тут чоловік розпочав волонтерську роботу, знайшов однодумців два рази на місяць. У зону АТО сам везе гуманітарний вантаж. Зазвичай це 2-3 тони їжі, одягу, медикаментів. Збирають це все здебільшого підприємці Кіровоградського овочевого ринку. Чоловіки просять долучитись і інших. Свої ресурси вичерпуються, а потребують вояки буквально всього.
Я писал Авакову, писал Геращенко, писал Порошенко, писал, да. Тех фамилий, кому я сейчас писал, да, и с кем я разговаривал, не буду называть, потому что они сейчас все в предвыборной кампании. Давайте, чтобы это сейчас не перевелось, да. Вот. И такое ощущение, блин, понимаете, что я пишу сам себе. Как-то, может, через вас достучаться к Министерству обороны, к этому, да, вот я не знаю, как его еще назвать, к нашему Порошенко, которого выбрали, который за 24 часа прекращения войны обещал нам, да, вот всем. Вот. Может, они услышат это, в каком состоянии плачевном там находится вся наша армия.